Так, все під ноль, тут нічого має не залишитись просто.
А я перепрошую.
Стіл, оп.
Так, давай швидко і додому.
А що ви робите?
Фу, на ще гірше. Так, оп. Речі навіть не прибрав свої, прикинь.
А що відбувається?
Фу, вона зблизька ще гірше виглядає.
Фу. Я виношу стільчик, ти картину. Пішли.
Згоден.
Нам треба нічого має не залишитись тут.
Що? Що? Куди ви мене везете?
Так, зараз прибираємо цю савдепівську гардину і ставимо нормальну нішу карниз.
Демпферну поставимо.
Я вас ще раз питаю, що тут відбувається? Нащо ви зняли мою картину, я її місяць малював по номерках?
Як думаєш, кондиціонер буде заважати?
Слухай, я думаю, в принципі, не буде заважати, ми все рівно профіля будемо тут.
Угу.
Я тільки що прибирав цю картину.
Так і знімай.
Я вас ще раз питаю, що тут відбувається?
Це до тебе питання, що тут відбувається. Подивись, що ти з кабінетом зробив.
Та нормальний кабінет.
Що? Нормальний кабінет? Ми по вулиці що? Я бачу оце на 9-му поверсі оцю гардину, розумієш? Зараз поставимо нормальну нішу карниз і все буде тут гарно, красиво.
Та нормальна гардина.
Слухай, ніша карниз, демпферна ніша карниз. Чув колись? Тут ще натяжна стеля буде, світодіодку ти пустимо, буде гарно.
Все, Жек, винось його.
Та ото ж і я думаю. Ах.
О, а з цього ракурсу дійсно фігня. Дякую вам.
Подякуйте після оплати.
Тільки картину не чіпайте.
Фу.